Медицина це про вибір. Вибір щоденний і непростий. Яку спеціалізацію обрати, як уникнути вигорання та лікарських помилок, як знайти час на себе, якщо кожен день це виклики, пацієнти і відповідальність. Лідерська програма MEDFUTURE – це простір, де ми щиро і відверто говоримо про те, що вам важливо. Як позбутися сумнівів, що правильно обрав професію і достатньо в ній молодець. Що робити, якщо практика не приносить грошей і задоволення? Як почати приватну практику, відкрити свою клініку чи зробити кар'єру управлінця в медицині? Рольові моделі від простого лікаря до академіка відверто розкажуть про свої помилки, сумніви та шляхи подолання. Лідерська програма MEDFUTURE – це не про теорію, а про реальні історії, не про ідеали, а про унікальний шлях. Справжній успіх у медицині – це не лише про кар'єру, це про те, як залишатися собою, навіть коли змінюєш світ.